Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька розширює межі своєї роботи, створюючи нові філії консультативної діагностики. Так, до двох попередньо створених філій на проспекті Лесі Українки, 80 та на вулиці Лікаря Парнети, 12 тепер додався стоматологічний центр на вулиці Київській, 14, де пацієнтам надаватимуть послуги вузькопрофільні фахівці – невропатолог, кардіолог та офтальмолог. Варто зазначити, що стоматологічний центр не припинить своєї роботи, а вузькопрофільні лікарі філії працюватимуть у вільних кабінетах.
Нічого не помінялось. Лікарі-стоматологи як приймали в цих приміщеннях, так і приймають. На вулиці Парнети 2 як були вузькі фахівці, так і залишилися. Тут у нас будуть проводити прийом ті фахівці, які дублюються. Тобто лікар-кардіолог, лікарі-неврологи також у нас у достатньому обсягові лікарів вистачає. Також працює кабінет функціональної діагностики. Що ми тут проводимо? Поки що це електрокардіограма та спірографія, але ми плануємо розширити спектр діагностичних обстежень.
Пацієнти вже позитивно висловлюються щодо створення нової філії, адже це спрощує для них подорожі до лікарні.
Я спілкувалася з пацієнтом, який відвідував лікаря-кардіолога, мешкає на вулиці Хорольській. Він був задоволений, тому що до Лесі Українки 80 та до Парнети 2 добиратися з Хорольської достатньо тривалий час, це треба пересадки і все. А так пацієнти задоволені.
Лідія рада, що тепер їй не доведеться їхати на проспект Лесі Українки, аби відвідати офтальмолога.
Дуже подобається, дуже гарні лікарі, дуже гарні. Нам дуже подобається в цю лікарню ходити. Сюди нам буде краще ходити, удобніше ходити. Да.
Керівництво ЛІЛ «Кременчуцька» планує розвивати цей напрямок та в майбутньому розширити спектр послуг. Запис на прийом до лікарів здійснюється за телефонами кол-центру, що вказані на екрані. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.